Чи підлягають оподаткуванню донати на Збройні Сили України? У яких випадках не потрібно сплачувати податки за зібрані донати на Збройні Сили України? Як зареєструватися волонтером, а також чи можуть банки заблокувати ваш банківський рахунок та провести фінмоніторинг за донати на Збройні Сили України? Чи передбачає закон відповідальність за недекларування доходів? І саме цікаве питання, чи може держава дізнатися про ваші незадекларовані доходи? Все це і навіть більше ми розберемо у даному відеоролику. Тому залишайтеся з нами і обов'язково дивіться до кінця, обіцяю, буде дуже цікаво. А з вами, як завжди, я, Вадим Війтенко, адвокат, директор юридичної компанії «Війтенко та партнери». Нагадую, кому потрібна індивідуальна консультація, звертаємося за телефоном, який ви бачите на екрані. А для того, щоб отримати безкоштовну інформацію, то дивимося мої відеоролики, тут дійсно дуже багато цікавого та корисного. І хочу обов'язково вас попросити від себе, ставимо лайк, робимо підписку на даний YouTube канал та тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. І обов'язково для того, щоб розкрити якомога ширше дане питання, висловити свою думку в коментарях, і дійсно буде живе спілкування, це дуже круто. Ну що, поїхали! Одне із самих перших питань – це чи підлягають оподаткуванню донати на Збройні Сили України. І відразу вам відповім, що так, дійсно підпадають. І щоб ви собі розуміли, люди, які намагаються допомогти Збройним силам України і зробити добру справу, в майбутньому можуть попасти у дуже велику халепу. А все це через те, що держава не може відрізнити суму коштів, яка надходить на ваш банківський рахунок як фізичної особи, на збір для допомоги, наприклад, на купівлю якогось там пікапу, чи на збір якийсь там для форми, чи для будь-яких речей. Чи це, наприклад, нарахування коштів за вашу підприємську діяльність, яка є не зареєстрована в Державному реєстрі юридичних та фізичних підприємців і, наприклад, не зареєстрована в податковій. То потрібно розуміти, що держава, вона вважає це як додатковий дохід ваш як фізичної особи і буде в подальшому вимагати від вас сплату податку у розмірі 18% на дохід, а також 1,5% військового збору. І, як на мене, від зібраних доходів дійсно сума є невеличкою. Тому для того, щоб все діяло в рамках правового поля і ви не мали подальших таких складнощів, да, бо оскільки добра справа може вийти досить великою проблемою. Для того, щоб цього всього не було, просто треба правильно в законному полі підійти до вирішення цього питання. І так, для того, щоб не виникало в майбутньому проблем і хороша справа не перетворилася великим тягарем для фізичної особи, потрібно розуміти, що є два варіанти вирішення цього питання. Перший варіант – це зареєструвати себе як волонтера в відповідному реєстрі. І в майбутньому у вас взагалі не буде питань, оскільки навіть якщо будуть заходити великі суми коштів, вони не будуть оподатковуватися і досить зручно буде подавати в подальшому декларацію.
Якщо ж, наприклад, дивимося інший варіант, то це зареєструвати нам громадську організацію, яка і буде займатися волонтерською діяльністю. Також відкривається відповідний банківський рахунок, і на нього також можна перекидати великі суми коштів з будь-якої країни, і це також буде допомагати для наших Збройних сил України. Якщо ми дивимося найпростіший варіант, то, звісно, це ж зареєструватися в реєстрі волонтерів, і це дійсно набагато сильно упростить саму процедуру, прибере майбутні можливі проблеми у будь-якої фізичної особи, яка займається волонтерством, і, в принципі, хороша справа буде рухатися все ж таки вперед. Яким законодавством регулюється дане питання? Перше з них – це закон України про благодійну діяльність та благодійні організації. І, звісно ж, наступне, нікуди від нього не дінеться, це Податковий кодекс України. Одне із найголовніших питань, я думаю, виникають вони в кожного, як же все-таки зареєструватися даним волонтером, оскільки дійсно допомагати потрібно і багато рідних і близьких дійсно проходить військову службу. Для того, щоб це все зробити, звісно, потрібно подати заявку до податкової інспекції, щоб нас внесли до реєстру волонтерів. Це все робиться дуже просто і це все відбувається протягом одного дня з моменту подачі даної заяви. Заява у мене знаходиться ось на руках, я її для вас роздрукував і, звісно, ви бачите її на екрані. Дана заява називається «Про включення внесення змін до реєстру волонтерів, антитерористичної операції та або здійснення заходів забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі стримання збройної агресії Російської Федерації». Форма 1 РВ. В даній заяві ви бачите, да, що зазначається ідентифікаційний номер, прізвище, ім'я по батькові, країна, орган, в який подається дана заява, а також ваші реквізити, місце проживання, знаходження, телефон, тобто самі формальні питання, які, звісно, потрібно скрізь подати, паспортні дані. Що хочу звернути увагу про те, що в шостому пункті ми бачимо найменування фінансової установи, тобто вашої банківської, номер рахунку, валюта, дата відкриття та інше. Що мається на увазі? Розумію, що часто таке трапляється, що відкривають 2-3 рахунки, на різні карточки скидають кошти. Для того, щоб було зручно, можете вказати, наприклад, там два рахунки, оскільки якщо ви не зазначите свій один із, наприклад, банківський рахунок, ну, потрібно вам два, ви зазначили один і вам скидають кошти на інший рахунок, то той, який зазначено в даній заяві і вноситься в реєстр, цей не буде оподатковуватися і не буде блокуватися. Інший, який не внесений, може підпадати під фінмоніторинг і, звісно, можуть його заблокувати. Тому скільки потрібно, стільки вказуйте, і це повинно бути обов'язково. Наступне – це вибираємо категорії фізичних осіб, на користь яких надається благодійна допомога, ставимо свої галочки, звісно, підписуємо дати і подаємо. Раніше, в 2022 році, потрібно було подавати ще копію паспорту ідентифікаційного коду і ще одну заяву з вашими реквізитами. На сьогоднішній день, в принципі, це є не обов'язковим, але від себе рекомендую все ж таки краще подати для того, щоб не затягувати, бо все це час.
Що хочу також вам повідомити, що його можна подати в трьох варіантах. Перший варіант – це звернутися особисто до податкової інспекції за вашим місцем проживання, подати цю заяву особисто. Інший варіант – це можна відправити його по пошті на податкову інспекцію. І третій варіант – це зробити в електронному варіанті через ваш кабінет платника податку. І ця заява створиться у розділі ведення звітності за кодом F1308301. Тобто є і такий варіант. Що хочу вам сказати про те, що якщо ви, наприклад, подаєте дані реквізити, вони його розглядають, задовольняють і вас включають в даний реєстр, ви можете збирати кошти незалежності від їхнього розміру, його ніхто не буде оподатковувати, воно не буде підпадати під блокування, і ви ці кошти витрачаєте дійсно на допомогу Збройним силам України. Тобто це дасть можливість збирати дійсно кошти на потреби рідних і близьких, які цього потребують. І так, друзі, обов'язково потрібно мати на увазі про те, що кожен зареєстрований волонтер, він має певні обов'язки. І ці обов'язки, вони проявляються не лише в допомозі для наших хлопців, але обов'язковому і подачі декларації і звітності про те, яку суму доходів ви отримали, а також яку суму доходів ви відправили на допомогу. Що це мається на увазі? Звісно, податкова з вас не буде вимагати сплату податків за дану суму, оскільки воно не оподатковується, і коли ви подаєте дану декларацію, ви зазначаєте в рядку декларації номер 11.3 інші доходи, що не підлягають оподаткуванню. Все, тобто питання зразу врегульовується. Однак, для того, щоб у вас не виникало в майбутньому питань від податкової, ви повинні вказувати і збирати чеки на ті, наприклад, там, товари та послуги, які ви замовляли для допомоги. Наприклад, купляли даний транспортний засіб, у вас повинен бути якийсь договір, чи це куплі-продажа, або хоча б якийсь там акт прийому передачі, чи взагалі просто формально, що ви його передали хлопцям, фотознімки. Якщо якісь ви купляли там інші товари, повинні бути обов'язково накладні. Тобто це є в обов'язковому порядку. В принципі, це зараз волонтери всі роблять і звітуєтеся у Facebook і в інших соціальних мережах. Тому, я думаю, питань також з цим не буде. Але навіть якщо у вас заходять великі суми коштів із-за кордону, оскільки такі питання виникають досить часто, то якщо у вас відкрито рахунок офіційно як волонтера, то взагалі з цим не буде жодних питань. Однак потрібно розуміти, що за надходження коштів на ваші банківські рахунки також може бути передбачена і відповідальність. Ця відповідальність полягає в тому, якщо, наприклад, на ваші банківські рахунки заходять великі суми коштів, і податкова виявить про те, що ви не подаєте декларацію, але отримуєте відповідний певний доход, да, не будучи як зареєстровані волонтером, то в такому випадку, якщо лише податкова інспекція виявить це самостійно, що ви не сплачуєте податки за отримані доходи, а також не задекларували їх в декларації, то в такому випадку податкова інспекція може притягнути вас до адміністративної відповідальності і накласти на ваш штраф у розмірі 25% від несплаченого податкового зобов'язання. Зрозуміло, що в такому випадку ви сплатите і штрафи, і сплатите всі податки, які повинні були заплатити від отриманого доходу. Але є певний парадокс. Це він заключається в тому, що на сьогоднішній день, хоча відповідальність і передбачена податковим кодексом, але самої реалізації його не існує, оскільки у нас є по факту 4 суб'єкти, да? Тобто це банк, це фізична особа, фінмоніторинг і також податкова інспекція. Якщо, наприклад, особа отримає доходи у вигляді донатів на Збройні Сили України, там може бути суми там, да, 200 тисяч, 150, тобто різні. Але банк не виставляє його як сумнівні операції, то податкова, звісно, про це навіть не дізнається, якщо ви не подасте декларацію. Однак, якщо ж, наприклад, ваші суми, які вам заходять, вони потрапляють у ризикові операції, банк їх кидає у ризикові операції, фінмоніторинг його починає розглядати, і тільки після того податкова інспекція може і дізнатися про те, що ви отримаєте відповідно певні суми коштів, які є у вас як дохід, і ви з них не сплачуєте жодного податку. То в такому випадку дійсно податкова інспекція і може накласти на вас певний штраф. Тому, в принципі, ми розуміємо, що да, якщо, наприклад, це якісь невеликі доходи, то фінмоніторинг податкова про вас навіть може не знати. Але потрібно все ж таки діяти в правовому полі і краще за все, все ж таки зареєструвати в тому реєстрі волонтерів і бути спокійним, що на вас не буде ні штрафів, ні блокування рахунків, і, в принципі, можна працювати красиво чисто в правовому полі. І одне з найголовніших питань, чи може банк заблокувати банківський рахунок, на який надходять кошти від людей для допомоги Збройним силам України. Відразу вам відповім, що так, дійсно, банк може заблокувати ваш рахунок і відправити його на фінансовий моніторинг, якщо буде вважати, що дійсно він є якийсь підозрілий, і банк попросив у вас надати вам інформацію, яка підтверджує ті чи інші надходження коштів. Чому це відбувається саме так? Якщо, наприклад, пригадати, коли ви відкривали банківський рахунок, то в анкеті в обов'язковому порядку ви прописували суму коштів, яку ви плануєте отримати в місяць. Зрозуміло, що там до війни ніхто не планував там отримувати там 200-300 тисяч гривень на місяць. Але якщо ми дивимося ту суму, яку ви вказали раніше, і суму зборів, які ви зараз проводите, то зрозуміло, що сума коштів тут набагато більша. І Також люди кидають кошти на ваш банківський рахунок, хто без призначення платежу, хто з призначенням, тобто різні суми від різних людей, і банк, бачачи цю всю картину, він просто може врахувати, що це підозрілі операції, і просто заблокувати для того, щоб ви підтвердили дане надходження коштів. Але що мається на увазі? Якщо, наприклад, ви не зареєстрований як волонтер, то ви підтвердите дані операції, їхню законність, ви не зможете. І в такому випадку фінмоніторинг вам також задасть це питання, і ви на нього також не зможете нічого зробити, і дані кошти будуть просто заблоковані раз і назавжди. Тому для того, щоб все ж таки цього не було, в обов'язковому порядку особи, які планують збирати великі кошти для допомоги, обов'язково потрібно зареєструватися як волонтер або відкрити громадську організацію і, в принципі, збирати кошти туди. І, в принципі, взагалі у вас питань не буде, ви будете чисті як перед банками, перед законом і перед податковою інспекцією. Отже, друзі, як підсумок даного відео можемо зрозуміти, що на сьогоднішній день в Україні потрібно працювати офіційно, відкрито і не мати жодних претензій від контролюючих органів. На це на сьогоднішній день є всі можливості. Прошу висловити обов'язково свою думку в коментарях відносно даної теми. Це дасть можливість якомога краще і ширше її розкрити і поспілкуватися з кожним з вас. Дякую за перегляд. З вами сьогодні був я, Вадим Війтенко, адвокат та директор юридичної компанії «Війтенко та партнери». Нагадую, що далі більше, більше цікавого і корисного. Пока і до нових зустрічей!